Всім привіт! Вітаю вас на каналі Азарт. Сьогодні ми з вами поговоримо, як зареєструватись та створити власний магазин на сайті LYTSAR CLUB. І так, маємо головну сторінку сайту. В верхньому правому кутку є розділ реєстрації. Натискаємо, вибиває сторінку реєстрації. Вводимо ім'я користувача Aureus чотири сімки, адрес електронної пошти. Моя вже зайнята, вводимо також любу. Пароль придумуємо, ім'я та прізвище. І натискаємо реєстрацію. Все, ви зареєстровані на сайті LYTSAR CLUB. От, дивіться, далі натискаємо на свій профіль в правому верхньому куточку і нажимаємо редагувати профіль. Тут обов'язково, друзі, дивіться, потрібно загрузити зображення облікового запису, тому що без зображення профіля будуть видалятися. Натискаємо обрати файл. І вибираємо фотографію. Я так для прикладу візьму любу, без різниці. Натискаємо обрати в правому нижньому куточку. Є. Далі, фото на обкладинці. Також загрузимо, вибираємо, виберу цю і завантажити. Є. Так, дивіться, тут ви можете вибрати колір майстерні, колір свого профілю. Так, виберу такий. Все, натискаєте оновити обліковий запис. І все. Відвідати сайт. Все, обліковий запис готовий, друзі. Зараз е- з вами ще зареєструємо свій магазин. Так, таки головна сторінка сайту. Вибираємо мій магазин зверху, натискаємо і переходимо на сторінку магазину. Є тут розділ «Стати продавцем». Натискаємо.
Відкривається реєстрація магазину, тут зверху електронна пошта, а знизу, друзі, вводимо назву свого магазину, який забажаєте. У мене буде антиквар. От. чотири сімки. І натискаємо підтвердити. Є, реєстрація успішна. Все, воно переходить на налаштування магазину, і зараз будемо налаштовувати магазин. Так, друзі, переходимо до налаштування магазину, натискаємо «Ходімо». Вибиває у нас меню налаштування магазину. Логотип магазину натискаємо, вибираємо фотку. Візьму цю, обрати. Далі банер. Так само вибираємо, завантажити, обрати файл. І вибираємо якусь фотку. Натискаємо обрати. Є. Далі назва магазину, електронна пошта. І тут ми маємо телефон магазину, адрес магазину, адрес магазину номер два, місто магазину, поштовий індекс магазину, країна магазину. Це все, друзі, потрібно для того, якщо ви маєте свій власний магазин, який, скажімо так, розташований у вашому місті, на певній вулиці, за певною адресою. Тоді ви, друзі, вводите ці всі дані, щоб людям було легше вас знайти, хто захоче, припустимо, завітати до вас в магазин, придбати там товар з рук у руки. І це буде великою рекламою для вашого магазину, якщо він у вас є. Якщо ж у вас його немає, або він є електронним, там в Фейсбуці, в Інстаграмі, тоді ми це все діло пропускаємо, от, і нічого не вводимо. От, так. Далі. Далі, далі, натискаємо «Продовжуйте». Так, налаштування оплати. Дивіться, бажаний спосіб оплати. Можете вибирати банківський переказ, оплата готівкою, ім'я облікового запису, номер рахунку, назва банку, адреса банку. Коротше, можете це все пропускати, можете писати. Нажимаємо пропустити цей крок. Налаштування політики. Політика доставка, політика повернення коштів. Також пропускаємо цей крок. Так, налаштування підтримки, пропускаємо цей крок. Налаштування S E O магазину, налаштування Facebook. Якщо маєте магазин в Фейсбуці, можете тут назву писати, опис там. От, якщо ні, нажимаємо також е, пропустити цей крок.
Далі налаштування Store Social. Якщо маєте соціальні мережі, то можете сюди вводити посилання на свої соціальні мережі Twitter, Facebook, Instagram, YouTube і так далі. От. І натискайте продовжити, якщо не вводите, то пропускаємо. Все, ми закінчили, ваш магазин готовий, настав час відчути все легше і спокійніше. Додайте свої продукти та почніть рахувати продажі, отримуйте задоволення. Переходимо до панелі інструментів. Все, друзі, ваш магазин готовий. Все круто, все класно. Тепер ви стали власником свого особистого магазину. А зараз, друзі, виставимо на продаж товар. Вибираємо товар, розділ. <clears throat> І зверху ось маємо додати новий продукт. Натискаємо. От, вибиває меню створення лоту. Назва продукту. Пишемо грош тисяча сімсот шістдесят сьомий. Вибираємо фотку. Обрати. Якщо хочете ще додати фотку, нажимаєте ось на хрестик. От, раз, раз, воно додає віконечко, в яке потім вставляєте фотографії. От, ціна. Пишемо, для прикладу, сто гривень. Категорії. Монети Польщі. Є. Так. Короткий опис. Можете просто написати грош. І тут опис вже описуємо повністю всю монету. Монета, грош, тисяча сімсот шістдесят сьомий рік. Матеріал мідь. Так, вага, припустимо, монети три грама. От, і так далі. Описуйте повністю весь лот. Так, і натискаємо подати. Все, друзі, наш лот опубліковано. Як ми бачимо, все є. Все круто. Так, дивіться далі. Натискаємо товари. От, обробляє. Є. Ось, друзі, наш лот, який ми з вами створили. Натискаємо на око, ось зверху переглянути лот. І ось, друзі, цей лот, грош тисяча сімсот шістдесят сьомого року, який ми створили. Покупець може додати його в кошик, хто хоче купити. Тут, друзі, ми маємо також е, схожі товари, трояк, фальшак. Ну і, друзі, е, ось мій головний магазин Азарт Скарби України. Мій власний магазин. О, друзі, отак ми з вами виставили на торги лот.
Створили з вами магазин, зареєструвались на сайті. Тепер ви, друзі, стали власником свого особистого магазину і можете виставляти тут е, свої лоти з фіксованою ціною на продаж, а також купувати лоти в інших користувачів. Все, друзі, е, дякую вам усім за увагу. Що буде незрозуміло, е, пишіть в коментарях, запитуйтесь, спробуємо вам допомогти.